Карпатського здоров'я всім бажаю, як завжди. Так, друзі, є ось такий котел. Це є Viessmann Vitopend 100. Загорілася в мене на екрані помилка F4, і він перестав, ну, виключився і перестав гріти систему, перестав гріти воду. От, тобто пошукав я, подивився, це є в інтернеті, це є помилка по газу. F4 — це помилка по газу, по газовій частині. От. Ну і проконсультувався я там з одним майстром, і він мені сказав зробити деякі маніпуляції, щоб він не їхав. От, наразі сказав, нічого складного, можна справитися, якщо розумієшся хоч чуть-чуть в техніці. Ну, а оскільки я там з технікою маю справу постійно, то я, власне, і заморочився і зробив так, як він сказав. Значить, що я зробив? Перше, саме перше, почистив оці от електроди. Маю таку верніше, щіточку, зараз я покажу. Так, знайшов я щіточку, продовжимо. Ось така латунна щіточка. Ну і оті електроди, бажано їх так акуратно, щоб не пошкодити нічого. Я їх відчистив, оцей наліт. Це є п'єзо запал, а це є контроль вогню, наскільки я зрозумів. От, і на них був такий наліт, я їх відчистив до металу акуратно. От, що, просто вважати, щоб їх не пошкодити, не зігнути, не змістити і так далі. Вони мають бути в певному місці. <clears throat> От, далі знімаємо оцю кришечку. Вона в нас, ну, скажімо, п'єзо у нас отут знаходиться. Отут воно відщолкується просто на себе, от у ліву сторону на себе дьорнути, воно відщолкується, а тут воно такими вусиками заходить сюди в рамку, от сюди в рамочку запихається. От, далі треба зняти оцю от річ. Це така захисна пластина. Вона на чотирьох шурупах кріпиться тут і <clears throat> неправильно стоїть. А, ні, правильно. Ні, неправильно. Так, то треба відщолкнути. Зараз я опущу сюди панель. От, продовжимо. Значить, вона, оця пластинка, тут я його причепив. Отак воно має бути в такому положенні.
Так, ця пластинка захисна, це захисний екран. Він тут кріпиться раз, два, три і отут чотири шурупа. Їх також треба відкрутити, зняти, від'єднати оцю клему заземлення, масу ніби. І тоді можна відкручувати саму рампу, і пальник, і рампу. Далі за ним є рампа. Щоб відкрутити рампу, треба відкрутити ось цю гайку. Це подача газу. От. Акуратно тут є прокладка, щоб її не загубити. Все це діло почистили і можна збирати в зворотньому порядку, так як воно зараз є зібране. Ну і далі <clears throat> я ще, звичайно, я ще знімав верхній теплообмінник. От, дві гайки, одна і отут друга, але щоб його зняти, треба зняти оці боковини. От, і тут ще зверху є дві клеми, які треба витягнути з теплообмінника. От, це все я також знімав, чистив його, бо він такий мав досить окислів на собі. Дещо відмив, дещо залишилося. 80% я фактично відмив, отут трошки залишилося. Ну, це вже таке. <clears throat> Це вже можна, можливо, з тим експлуатувати. Я думаю, що мав би нормально працювати. Так, і ще я перевіряв катушки. Тут є, зараз включу світло. Отут є такий штекер. Ну, по-перше, перевіряємо отут катушку. Я не спеціаліст, не знаю, для чого вони тут є, але вони не мають показувати, вони мають показувати якийсь опір. Всі. От ця має між цими клемами, і, відповідно, тут є чотири клеми. Раз, зверху вниз, якщо дивитися, то є, типу, верхня буде перша, потім вниз друга, третя, четверта. Міряємо між першою і третьою, мають бути покази, між першою і четвертою і між третьою і четвертою. Тобто мають бути покази між всіма, між оцими клемами. І якщо на якійсь немає показів, значить відкручується оцей от болт і замінюється цей блок катушок. У мене всі покази були на всіх клемах. Отже, значить, він мав би працювати. Ну і далі я вже практично все зібрав. Тут залишилося ще оцю панельку прикрутити. І зараз буду пробувати його запускати.
Мушу сказати, я знімав верхній теплообмінник, тобто звідси воду я зливав. Спочатку я відкручував цю гайку, зливав звідси воду з нього. Так, ну, стінки мають бути перед тим зняті, по два шурупа там ззаді є. От, теплообмінник чуть-чуть нахиляється, і тут можна ловити ту воду, я в тарілку ловив там губкою і так далі, щоб не текло на котел. Далі отут позаду, не знаю, чи там буде видно, чи не буде, там має бути такий червоний ніпель. Треба накачати одну атмосферу, закрити всі крани знизу. Такий копачок червоний мав бути. Відкрити отой третій кран. Ці мають бути раз, два, три закриті. Відкрити оцей кран, відкрити подачу гарячої води на кухні в крані і накачати оцей ніпель, через цей ніпель в розширювальний бак. Розширювальний бак, нагадаю, знаходиться о там, такий червоний, його видно. Він ззаді знаходиться, і накачати в нього одну атмосферу. От. Далі, щоб перед тим, як запускати котел, є кран підпитки. Зараз. Отут є кран підпитки. Ми його відкриваємо і накачуємо 1,5 атмосфери. От я вже накачав. Все. Тепер можна відкривати крани. Так, не в ту сторону. Всі крани відкриваємо. Закриваємо кран на кухні. Водяний. Так, все повідкривав. І пробуємо запускати котел. Насос почав качати. Почалася розвоздушка, розповітряння системи. Так, насос качає. Помилка F4. Тому що в нас закритий газ. Ага. Вимикаємо котел. Зразу тиск зріс. Включаємо газ, подачу газу. Забув включити. І включаємо ще раз котел. І дивимося, що з того всього вийшло. Так, котел запускається.
Знов спрацював розповітрювач. І у нас суперово загорілися пальники всі. Все запрацювало. Люкс ніде не тече. Все сухо. І газ тепер горить рівномірно. Все, розкалився електрод, бачу. Так, зараз воно пожене по системі це все діло. Прожене повітря. Шумить, звичайно, все, бо ще є повітря в системі. Ну, зараз ще раз виключимо котел. Так, виключився. І ще раз включимо його. Чи ще раз розповітриться. Вже повітря ніби не було. Ну, на розповітрювачі, але ще в системі є повітря. Ну, подивимося зараз. Знімаю при ліхтарі, бо наразі 40 градусів. Ну, зараз я ще є повітря в системі, тому воно так шаркотить, але зараз воно трошки попрацює, перепрожене, повітря повтікає в батареї, потім можна буде ще з батареї поспускати, порозповітрювати. Ну, вже й перестає шаркотіти, вже втікає повітря по системі зараз. Потім ще пройдусь по батареях, просто спущу легенько і все. Тиск чуть-чуть зріс, ну, оскільки включився насос більше ніж півтора. Цікаво, додамо температури. О, тепер полум'я зовсім інакше горить. Тепер полум'я горить Швидко нагріває. Ну, через те, що теплообмінник чистий, воно тепер швидко нагріває його і жене по системі вже. Так, зменшуємо на мінімум. І складаємо, і закладаємо кришку, і на тому ремонт закінчений. Тобто профілактика. Так, от ще покажу. Я вже зібрав котел, все на місце поставив, всі захисти, всі кришки. І зараз от стабілізувалася температура, ой, не температура, а тиск стабілізувався на рівні десь 1,6-1,7 атмосфери. От, газ горить рівномірно, тепер не бухає, як при запаленні, запалюється тихенько. От, горить на мінімумі. У мене котел завжди стоїть на мінімумі, оскільки зараз така зима, що не треба палити сильно. Ну і температура води там ми вже собі регулюємо. <clears throat> Треба сильніше, додаємо, слабше, скручуємо. Але наразі котел працює, запустився, помилки не видає, так що може кому треба буде, можете скористатися, як і що йде почистити. Все, до наступних відео тепер.